Ну що ж, усім привіт! На зв'язку я Деймон, і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити гру під назвою Need for Speed Hot Pursuit дві тисячі десять. І ми знову на стороні поліцейських будемо порушників ловити. Давайте знову на Макларені прокатаємося. Треба всі гонщиків затримати, щоб отримати золоту медаль. Майже двадцять два кілометри вся іменно траса, по якій гонщики ганяються. Гаразд, стережіться, гонщики, стережіться.
All units, we have a high priority situation on Grand Ocean Road.
Прискорююсь. Ось так вам.
I've made contact. He has sustained some damage.
Ось так вам. Так, загальмую. Так, я уникнув. Так.
Roadblock is deployed directly ahead of you.
Огорожу виставив.
Look out! Spike strip!
Нічого собі, який сміливий.
Suspect has hit the roadblock.
Ось так тобі.
Suspect is... Roadblock has been passed. The roadblock has been passed. Suspect is still running.
Так, іди сюди, сміливчику. Ось так тобі. За тебе затримано.
Ticket has been issued.
Оце вже спроба нападу на поліцейського.
Monitoring spike strip release in your area. Proceed with caution.
Ось так тобі. Тебе затримано.
Roadblock unit dispatch, please advise on target position.
Так, гелікоптера випущу. Еміт застосую.
E M P activated, acquiring target lock.
Ось тобі. Тебе затримано. Прискорюємось.
All units, local E M Ps are now authorized for use. Repeat, E M Ps are go.
Так, зараз затримай тебе на бугаті.
Suspect has missed the spike strip.
А, а ти на шипи налетів.
Suspect has missed the spike strip. Better run time. Over.
Ось так тобі. Тебе затримано, гонщику.
All units, local E M Ps are authorized for use.
Suspect has released the spike strip. All officers be on guard.
Ось тобі.
Spike strip deployed.
Оминув шипи. А, в аварію потрапив.
Suspect has evaded the spike strip. All units, you are cleared to use spike strips.
І ще раз.
Spike strip.
Ха, тебе затримано, гонщику. Залишився один гонщик.
Suspect has missed the spike strip. Suspect has missed the spike strip. Better luck next time. Over.
Так, огорожу я виставив. Так, під чотириста. Жену ось так тобі.
I've made contact.
Нічого собі.
All units, roadblock unit reports
Як він оминув огорожу. Гаразд. Гелікоптера пущу.
Pursuing officer, be advised, aerial support incoming.
Нехай гелікоптер розбирається з ним. А я Емі застосую. Ось тобі.
I got him. Going in for the pin.
Ось так тобі.
Roadblock patrol units on scene. Let me know where you want them.
Ох. Надто пізно.
Spike strip has failed to slow the target.
Бляха-муха, в аварію потрапив. Так, огорожу виставлю.
All units, roadblock in position ahead.
This is roadblock unit. Suspect involved in a T C on our position.
Ах ти. А ну йди сюди. Ось так тобі. За напад на поліцейського тебе затримано.
Suspect vehicles have been stopped. Good job, officer.
Золоту медаль я отримав за затримку усіх гонщиків. Ні один до фінішу не доїхав. Винагорода мене очікує. Нова поліцейська тачка. Mercedes-Benz C L шістдесят п'ять A M G. Так що на цьому це все. На зв'язку був Деймон. Підписуємось на мій канал, ставимо вподобайки, пишемо в коментарях та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!